Ось шістнадцять вправ для розігріву тіла перед тренуванням. Привіт! Я Діанка Сімкович. У цьому відео покажу вам розминку перед тренуванням. Всі вправи виконуємо у повільному темпі по десять разів. Рекомендую її робити усім. Розпочинаємо з шиї. Виконуємо плавні нахили головою вперед, вправо та вліво. Після чого виконуємо півоберти головою, малюючи півколо від плеча до плеча. Голову назад не нахиляємо, це може бути шкідливо для шийного відділу хребта. Повороти голови справа наліво і навпаки. Готуємось до виконання вдиху в сторону в кролі. Переходимо до піднімання плечей. Намагаємось у верхньому положенні дотягнутися до вух і потім опустити максимально вниз. Колові рухи плечима. Виконуємо в максимально доступній амплітуді вперед, потім назад. Те ж саме виконуємо почергово і додаємо невелику ротацію корпусом. Колові рухи обома рівними руками. Не забуваємо робити як вперед, так і назад. Почергові рухи руками. Готуємось пливти ідеальним кролем. Вправа на координацію. Одна рука йде вперед, інша назад, потім навпаки. Прокидаємось мозком. Долонею тягнемось до лопатки, додаємо невеликий нахил. Розтягуємо широчайші м'язи спини. Вільні махи руками через сторони вперед і назад. Відчуваємо, як відкривається грудна клітка та включається спина. Колові рухи тазом. Намагаємось плечі залишити на місці, працювати виключно тазом. Нахили в сторони та вперед. Тягнемо корпус та задню поверхню стегон. Переходимо до ніг. Піднімаємо та тягнемо коліно до грудей. Стопа натягнута на себе. Розтягуємо сідниці та м'язи стегна. Тримаємо баланс. Повільні присідання. Тримаємо спину рівною, погляд вперед, коліна мають йти в напрямку носків, а п'яти не відриваються від підлоги. Скручування всього тіла, або, як діти кажуть, змійка. Завершаючою вправою розминки є витягування в стрілочку, стоячи на носках.